Бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади приїхали у відпустку. Кілька десятків надвірнянців прийшли на центральну площу міста, щоб зустріти військових та подякувати. Хлопці тримали оборону під Дебальцевим. Кажуть, ніякого перемир'я вони не бачать, терористи продовжують обстрілювати українські позиції. Бійці згадують ще зовсім свіжу рану, вихід з Дебальцевого. Такого жаху, який вони пережили, не покажуть в жодних новинах.
Дали приказ уйти, вони вже уйшли в Артемовськ. А наш, наша батарея остання це, під Логвиново там була засада. І зараз у мене лейтенант Вася Білик, двадцять один рік, з батареї. Коротше, він зараз в полоні. І Роман загинув. От ми воювали, воювали і здали то Дебальцево. Нам просто потрібна хороша техніка, тому що у нас техніка взагалі ніяка. Нам коли крили артилерія нашу, у них же теж є і самохідні артилерійські орудія, і міномети, і гради, так же само і танки. Так же само у них таке, то ж війна богів. Оце артилерія, це боги війни. Да? І оце все вони криють, але у них нова вся техніка. Ми взяли два танки в полоні, от вони в цьому в Артемовську стоять, у них хороші танки, у них все. А подивіться на нашу це. Нам підбили, кажуть, да, з Житомира десь пригнали, ідіть заберіть, бо вона доїхати не годна. Ми тою мотолигою пере, беремо і тянемо, щоб вона стріляла. Автоматика відказує, солдати вручну, снаряди по тридцять вісім кілограм. Все вручну заряджати, а плюс скільки приходить нам це, розгружати цих ящиків. Ну, коротше, люди уставші.
Зустрічала бійців і місцева влада, голова районної ради Василь Попович вручив воякам світлини, на яких вони у військовому спорядженні на лінії фронту готові захищати рідну землю.
Я дякую Богу за те, що вони повернулися додому. Я дякую тим небайдужим, які допомагали волонтерам, які збирали по отій крихті і відправляли на схід.
Хочу подякувати від всіх вас Господу Богу за те, що вони лишилися живі. І це саме основне. Бо, здається, ще півроку, рік тому це були прості хлопці, на яких ніхто ніколи не звертав уваги. Повірте, ви робите для нас і для України набагато більше, ніж будь-хто з нас, і в тому числі і я.
Бійці побачили серед надвірнянців волонтерів, яким вдячні, без підтримки людей, кажуть, військові захищати державу було б набагато складніше. А щодо Дебальцевого, то там, зізнаються воїни, був справжній котел і тільки дякуючи Богу вдалося вийти живими і неушкодженими.
Був. Був. Получається, що ми ще мали до Дебальцева прориватись, а з Дебальцева вже з усіма, з бригадою прориватись в Артемівськ. Нам не казали, ми розвідками йшли перші. Ми робили дорогу і за нами вже всі інші їх. Так, ми виводили, так. Ну, по дорозі, як така, ну, мінне поле приїхали, слава Богу, ні одна техніка не зірвалась. Не знаю, це тільки Богу дякувати, бо мінне поле це така ж. І попали по дорозі в дві засади.
Перша засада така піхотна, в принципі, ну, ми відбивалися. А наступна засада була танкова. Це вже ми просто, як, як то кажуть, тільки вперед, відстрілювались, і Бог поміг, хоча б, на жаль, багато по полях полишалося. І багато в полон там взяли.
Найбільше героям зраділи рідні та друзі. Вони кожного дня молились, щоб побачити своїх близьких живими та здоровими.
Я горджуся ним, що він не втік у Росію, як тікали його друзі, чи там ще кудись, а сказав: я піду, я потрібний, я пішов. Це другий раз, бо з-під Іловайська він вийшов перший раз, вони повернулися. Ну, все, кажу, дякую Богу і всім, хто молився за нього. Я дуже рада і
Попри всі жахіття, які вдалося пережити, хлопці стверджують, що настрій в них бойовий. Після вісімнадцятиденної відпустки герої знову повернуться на передову.